Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
У крилатому «Іскандері», яким росіяни вдарили по будинку уряду, було майже 4 десятки деталей, вироблених на Заході. Про це повідомляє уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. Зокрема, 35 компонентів американського виробництва, один японського, один британського, один швейцарського, 5 білоруського та 57 російського. Порівняно з ракетами попередніх років поменшало елементів із Європи і США і побільшало з Росії та Білорусі. Нагадаю, «Іскандер» влучив в урядову будівлю у неділю вдосвіта. Бойова частина не здетонувала, однак ракетне паливо спричинило пожежу. Наслідки бачили наші кореспонденти.
Серед об'єктів, які стали цілями ворожого удару по Києву в неділю на світанку, будівля Кабінету міністрів. Після атаки над нею здіймався стовп диму, палали останній поверх і дах. Для гасіння пожежі рятувальники залучили авіацію. Згодом прем'єр-міністерка України показала, що відбувається всередині.
В самому центрі міста Києва. Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізовано пожежу на площі 800 метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати.
А такий вигляд зруйнований поверх будівлі уряду має зараз.
Бачите, чому я казала, що ходити достатньо тут небезпечно.
Тут вибиті двері та шибки, вибоїни у кабінетах та обгорілі стіни.
Місце удару. Ще кілька днів тому тут вирувало робоче життя чиновників Кабміну. Нині ж можна побачити лише суцільну руїну.
Вибух у будівлі пролунав близько 6-ї ранку, зазначає голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Пожежа за рахунок того, що будівля має певний вік і багато дерев'яних конструкцій, дуже швидко набрала великих обсягів. Була загроза, що вона розповсюдиться повністю на всю покрівлю. Були сформовані підрозділи, які піднялись на 10-й поверх в ізолюючих апаратах. Була залучена пожежна авіація. Пожежа була зразу локалізована, потім ліквідована. Зараз проводяться роботи рятувальниками по розбору нестабільних конструкцій, прибиранню пошкоджених елементів і стабілізації тих конструкцій.
Комбінований російський удар по столиці в неділю став одним із наймасованіших від початку повномасштабного вторгнення. Його наслідки вже побачили 60 керівників дипломатичних місій, акредитованих в Україні. Про цинічну атаку керівництво країни поінформувало також міжнародних партнерів.
Провів відеодзвінок з радниками з національної безпеки Великої Британії, Німеччини, Італії та Франції. На тлі посилення ракетно-дронових атак росіян по Україні, зокрема, відбувся перший за час війни удар по будівлі уряду ракетою «Іскандер». Потрібне подальше посилення позицій України у протистоянні російській агресії. В першу чергу це додаткова підтримка України, зокрема нашої ППО, та посилення санкцій проти Росії.
А отже, Україна вкотре закликає партнерів посилити допомогу в напрямку протиповітряної оборони. Євген Онопрієнко, Анатолій Журавльов, Геннадій Анікеєнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.